Календарне літо вже на порозі, а це означає старт туристичному сезону. Попри війну, українці все одно планують свої відпустки. Тож, куди поїхати в Україні, аби це було корисно і не за всі гроші цього світу, будемо говорити з заступником голови комітету з туризму торгово-промислової палати Володимир Царук з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Тож, пане Володимире, які напрямки внутрішнього туризму варто розглядати українцям на літній сезон?
Загалом ситуація така, що більшість українців під час літнього сезону, якщо говорити про Україну, обиратиме відпочинок в західному регіоні. Це, звичайно, що Закарпаття, це регіон курорту Буковель, і це, безумовно, Lviv і Волинська області. Оці основні маршрути, які на сьогоднішній день вже сьогодні користуються попитом. На жаль, не вистачає квитків достатньо залізничних, додаються додаткові потяги, але теж, ну, на жаль, попит цього року буде збільшений, ніж в попередньому році.
А з чим пов'язуєте збільшення попиту?
Люди хочуть трошки відпочити, хочуть змінити картину, і тому багато тих людей, які, ну, скажімо, ще минулого року думали, чи їхати, чи не їхати, цього року вони вирішили їхати і активно, ну, принаймні на вікенди точно будуть їздити. І ну, ми бачимо зараз, що вже, наприклад, навіть в червні збільшена кількість дитячих груп, тобто це дитячі табори, які дуже багато їх активно відкриваються в Івано-Франківській області, Львівській, Закарпатті. От це теж показник того, що батьки все-таки хочуть, щоб діти протягом літнього сезону мали оздоровлення.
Ну от оздоровлення для дітей дуже багато є питання, зокрема, ну тому що, на превеликий жаль, розуміємо, що ситуація на півдні недо, недостатньо безпечна, так би мовити, і яка є альтернатива морю, та що би, що би порадили батькам з дітьми? Так, маємо трішки технічні несправності, зараз дочекаємося. Нагадаю, що Володимир Царук, заступник голови комітету з туризму торгово-промислової палати, з нами має бути на зв'язку, але десь на хвилиночку у нас, а, о, здається, та, та.
Я на зв'язку вже, я перепрошую, бо був поганий конект. Так.
Та, дякую, що, що переключилися, так би мовити. Пане Володимире, от якщо говорити про відпочинок з дітьми на морі, яка є альтернатива, якщо хтось боїться їхати в південні, в, Так, все гаразд.
Так.
Якщо хтось боїться, бої, боїться їхати там в Одесу відпочивати з дітьми, або не має можливості виїхати за кордон, так, куди, яка альтернативу варто розглядати?
В Україні достатньо непогана ситуація з річками, озерами. Ну, наприклад, я би рекомендував поїхати обов'язково на Волинь. Там знаходиться відоме всім озеро Світязь, Шацькі озера, які на сьогоднішній день мають непогану вже інфра- інфраструктуру, де можна відпочити, зокрема з дітьми. Тобто вони не глибокі, мілкі, пісочок, в принципі, те, що потрібно. Це перше. Друге, фактично біля кожного з міст є теж свої е, рекреаційні зони, і, в принципі, вони досить непогано використовуються. Я маю на увазі водойми або якісь е, ставки, де, в принципі, теж можна купатися. Ну і, знову ж таки, ніхто не вимика-, не виключає, що е, частина поїде і в Одещину, там відкриваються готелі цього року, і, в принципі, є можливість відпочити.
А Одещина, які регіони, тобто які е, такі якби туристичні курорти знову працюють цього року?
Е, ну, дивіться, трошки далі від Одеси є курорти Грибівка і Сергіївка. І це місця, де традиційно відпочивали сім'ї з дітьми. Тому цього року е, там є, відповідно, звичайно, що заходи безпеки, тобто укриття. Без укриття е, ці е, е, готелі чи пансіонати, вони, безумовно, не будуть працювати. І, звичайно, е, за цим теж місцева влада стежить. Тому, в принципі, цей регіон теж цього року прогнозують, що буде частково теж працювати.
А як змінилася вартість туристичних послуг в Україні після початку повномасштабного вторгнення і які ціни прогнозуєте на літо? Якщо ми, звісно, будемо розділяти відпочинок в Одеській області, в місцевості Карпати і, знову ж таки, Волинь. Де буде найдешевше, а де найдорожче, так, якщо можна сказати.
Ну, дивіться, та, я зрозумів запитання. Та, найдешевше, безумовно, це, це Волинь, це, наприклад, якщо брати Світязь, Шацькі озера, але знову ж таки, це залежить від вашого уподобання, от, тому що є там і дуже хороші е, міні-готелі, от, де ціна досить таки, ну, е, ну, немаленька, скажімо так. Е, якщо брати загалом, то, наприклад, на Одещині ціни, е, ну, зрозуміло, що пов'язано з безпековою ситуацією, ціни цьогоріч, ну, значно нижчі, ніж були, наприклад, перед війною. Ну, і вони не подорожчали навіть в порівнянні з минулим роком, тому що минулого року більшість цих закладів не працювали. А цього року вони частково будуть відкриватися. Та ж сама Затока, наприклад, деякі готелі вже починають приймати туристів, і це поруч біля Одеси, і теж там ціни, ну, знову ж таки, досить такі лояльні, тобто попри підвищення там цін на електроенергію, там оплату персоналу і так далі, все рівно ці заклади розміщення розуміють, що їм краще працювати і хоч мати якогось туриста, чим взагалі нікого не мати.
А як ви бачите, які нові сервіси та послуги з'явилися для туристів під час війни? Так? І якщо ми там говоримо, наприклад, медичний туризм, Трускавець, Східниця, Моршин, наскільки зараз медичний туризм також є популярним серед українців?
Ну, це не медичний туризм, ми говоримо про це, що це лікувально-оздоровчий туризм, і ми говоримо про реабілітацію.
Лікувальний. Угу.
Тобто реабілітаційні програми, вони зараз активно, ну, тобто пропонуються багатьма санаторіями, і, зокрема, тими, що ви сказали, це особливо Трускавець, це Моршин, це Східниця, оці санаторії, вони пропонують реабілітаційні програми. Ну і багато сімей з дітьми, вони просто виїжджають на два-три тижні, просто щоб можна було змінити картинку, особливо з тих міст, які потерпають від дронів, від, від ситуації, яка сьогодні є в Україні. Тобто це Харків, Полтава, Чернігів, Київ. Тобто з цих міст люди активно їдуть на Західну Україну, щоб принаймні два-три тижні, але побути в іншій реальності.
А якщо говорити, які нові сервіси та послуги з'явилися в туристичній сфері України під час війни, є щось таке?
Да, є, є, є дуже цікава, ну, тенденція, що люди багато хто вибирають відпочинок поруч з містами або в сільській місцевості, і е, він набуває великої популярності. Тобто, принаймні, виїхати з міста на природу, особливо коли буде влітку спека. Тобто, по минулому році ми бачили, що спека за плюс тридцять-тридцять п'ять, вона спонукала до того, що майже весь такий сектор котеджів, які пропонували біля Києва, попри високі ціни, він був досить непогано заповнений. Така ж сама історія буде і цього року, і не тільки біля Києва, я впевнений, що і біля Львова, і біля, ну, інших е, великих міст. От, тобто ця тенденція буде проявлятися. Ну і ще е, і історія, це теж можна говорити про нову тенденцію, це короткострокові поїздки на вікенди. Тобто українці, ну, тобто по минулому році це теж було видно, цього року так само буде простежуватись, тобто е- автомобільні, особливо подорожі на два-три, дві-три доби, це особливо в Карпатські гори, вони дуже популярні, затребувані. Тобто п'ятниця, субота, неділя, і фактично, ну, тобто хоча б на трішки, але отримати якийсь релакс.
А як ви, як би ви описали нашу туристичну сферу на четвертому році повномасштабного вторгнення? Що навпаки оживилося, а що десь, на превеликий жаль, поставилося на тривалу паузу?
Головне, що ця сфера не вмерла, не попри всі проблеми, які є, попри, попри, попри проблеми з персоналом, тому що дуже багато персоналу, який виїхав за кордон, і його замінити практично ніким. Але можу сказати, що за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року туристична сфера війшла в п'ятірку тих галузей, які принесли збільшення податків в порівнянні навіть з двадцять першим роком, довоєнним. Тобто це говорить про те, що галузь вижила і бізнес все-таки залишився на плаву. Тому люди попри війну, але знаходять час, знаходять гроші, аби відпочити або пройти реабілітацію. І знову ж таки, попри всі проблеми, які є, особливо в прифронтових містах або ті міста, які потерпають від обстрілів, все-таки люди сподіваються, що ну, потрібно їхати, потрібно відпочивати, потрібно думати про завтрашній день.
Пане Володимире, а якщо е, говорити про підприємця, який працює в туристичній сфері, ви сказали, що, напевно, найбільший виклик – це люди, з якими працювати, а що немає з ким працювати, а які ще зараз перед ним стоять виклики?
Виклик найбільший – це, безумовно, персонал, тому що дуже великий відтік кадрів і нових дуже важко набрати навіть за великі гроші. Це перше. Друге, це не така вже хороша заповнюваність готелів, тому що, ну, зрозуміло, що раніше був потік іноземців, сьогодні його немає. Виживають тільки ті готелі, наприклад, у Львові, Трускавці, які мають хороші зв'язки з організаторами різних заходів, конференцій або працюють з міжнародними організаціями. Тому ці, звичайно, непогано себе відчувають. Тому це одні з найбільших проблем. І, звичайно, що ми говоримо про те, щоб якість послуг, тобто це теж дуже важливе. Ми говоримо зараз про інклюзію, про те, щоб люди з обмеженими можливостями могли спокійно себе почувати в цих готелях, в музеях. Це теж великий виклик для України, і над ним потрібно уже сьогодні працювати, вкладати кошти. На жаль, в готелях цих коштів не вистачає.
Ну, та навіть якщо ми говоримо про музеї, теж з цим є проблема. Я от нещодавно була в Золочівському замку, і я, чесно кажучи, не дуже уявляю, як можливо, аби там було впроваджено якась, ну, щоб він був доступний для людей на кріслі колісному, зокрема, тому що, ну, хоча, напевно, десь в іноземних країнах, де теж є замки, цей досвід впроваджується ж, правильно?
Все можливо, якщо за однієї умови, якщо є кошти під це і є бажання. Тобто ці два моменти, які можуть вирішити будь-яку проблему, і, зокрема, з доступності людей. От. І тому це однозначно доведеться вирішувати ці питання, і е, для багатьох це буде серйозним викликом, але його потрібно долати, тому що таких, на жаль, е, людей, яким потрібно, щоб вони відпочивали і в готелях, санаторіях, і відвідували музеї, почували себе е, нормально в суспільстві, ну, їх буде немало. І тому потрібно вже сьогодні думати, що потрібно, які закладати кошти, просити, знову ж таки, в наших партнерах за кордоном, щоб вони допомагали не тільки в розмінуванні, а ще й в реабілітації і можливості повернення цих людей до нормального життя, щоб вони почували себе абсолютно нормальними в суспільстві. Тому це потрібно буде вирішувати разом усім і в сфері гостинності, і уряду, ну і, безумовно, просити кошти в наших партнерів.
Ви згадали про іноземців. Пане Володимире, до початку повномасштабного вторгнення, з яких країн найбільше їхали іноземці відпочивати в Україну, які обирали туристичні принади нашої держави? І зараз, якщо так говорити, скільки іноземців планується, так, якщо можна дати таку оцінку, що будуть відпочивати літом в Україні і з яких країн?
Ну, до війни, якщо говорити, бо перед війною ще був ковід, і найбільше туристів перед війною, ви зараз здивовані будете, їх приїхало іноземних туристів з Саудівської Аравії. От, і сюди дуже багато приїжджало і в Київ, і в Одесу, і у Карпатський регіон, і їм дуже подобалося. І ми були впевнені, що у двадцять другому році їх буде ще більше, і вже були під це плани. А, але ще до ковіду найбільше іноземців, які приїжджали, приїжджали до, до України, це, безумовно, наші сусіди, це Польща, це білоруси, це е, громадяни Німеччини, е, скандинавські країни, тобто оці, а, Азербайджан, безумовно, вони теж дуже активно, особливо приїжджали Київ, Трускавець, їх теж було, і, безумовно, Одеса. Тому, ну, з багатьох країн, тобто не можна казати, що це от якісь стали там дві-три країни, тобто ми фактично десь були цікаві шість-сім ринкам європейським і світовим, тобто якщо брати в середньому, то це десь е, е, сусіди з одного боку, Польща, Білорусь, е, з другого боку це ті країни, яким цікава взагалі Україна, це, наприклад, Німеччина або скандинавські країни. І, безумовно, це такі країни пострадянського простору, як, наприклад, Азербайджан або, наприклад, Або, наприклад, уже навіть Казах, Казахстан теж почав до нас приїжджати, коли було нормальне авіасполучення.
Це пов'язано з ціновою політикою, все-таки і якістю послуг.
Це пов'язано із якістю послуг і з тим, що в нас цікаво, що в нас хороша гастрокультура, тобто їм це подобалось. І, безумовно, що люди гостинні і що тут є різні варіанти відпочинку, тобто гори, гори, море, можна знайти історико-культурну спадщину. Тому, наприклад, останніми роками перед війною досить таки багато цікавились Україною і, наприклад, туристи з Індії. Індійський ринок був теж один з тих ринків, на які Україна збиралась працювати, крім Саудівської Аравії. Ну і, наприклад, Арабські Емірати теж ми хотіли робити рекламу, тому що, в принципі, там теж є платоспроможні, їх багато туристів, і вони досить активно подорожують. Тому от такі ринки були дуже активно пов'язані з українським ринком.
А навіть під час повномасштабного вторгнення все одно ж приїжджають іноземці. З яких країн, ви, ну, якщо маєте такі дані, приїжджають люди за кордону?
Ви розумієте, це не ті туристи, про які ми можемо казати, що вони як туристи. Якщо приїжджають журналісти, то це не є, це не є ну, власне, тими туристами, які, які можуть власне називатися туристами.
Угу.
Тобто це делегації міжнародні, це діловий туризм, да, безумовно, і ми можемо казати з тих країн, які нас підтримують, сюди багато приїздять в складі делегації, журналісти, це, безумовно, Великобританія, Німеччина, Польща, Франція. От, тобто це, ну, скажімо, певний контингент, вони дійсно, ми їх в все рівно статистику бачимо, що це ділові туристи, ну, тому що вони приїжджають, селяться в готелях, отримують якісь послуги і так далі. Або там міжнародні якісь спостерігачі, делегації, яких, в принципі, немало. Але, звичайно, масовий туризм, той, який дійсно нам потрібен і який був до війни, ну, його, на жаль, практично немає.
Пане Володимире, якщо говорити, давайте так про Закарпаття, мало ми згадали, там і термальні води, зокрема, як чисто теоретично може, до речі, бути як альтернатива морю теж. Закарпаття, хто обирає найчастіше цей регіон? Чи якісь вікові групи і як Закарпаття розвивається зараз?
Закарпаття вибирають в основному люди старшого віку, тобто починаючи з тридцять плюс, або це сім'ї, які, які мають дітей, тобто мами з дітьми, щоб оздоровитися, щоб поїхати покупатися в тих же термальних басейнах, просто відпочити, порелаксувати, і це основний контингент, це ті, які їдуть в Закарпаття. Багато тих людей, які їдуть на різні оздоровчі процедури, вони якісні, хороша мінеральна вода вже на сьогоднішній
Так.
день в Закарпатті вони на літ, і майже весь сезон заповнений е, туристами в Закарпатті.
Якщо людина планує свою відпустку в Україні, за скільки часу порадите бронювати квитки на потяг і, відповідно, місця в туристичних об'єктах?
Це питання дуже актуальне і дуже гостре. Ми сьогодні якраз в Міністерстві громади території якраз спілкувалися з приводу Укрзалізниці і про те, що, на жаль, е, ну, погана ситуація з квитками, тобто неможливо купити на популярні напрямки вже навіть зараз, це початок червня. І що потрібно щось з цим робити, принаймні туроператорам, які відправляють групи туристів або окремих туристів, має бути якесь зелене світло. Ну, ми розуміємо цю ситуацію, проблема з рухомим складом і е, що йде війна, і зрозуміло, але ж додаються потяги, тобто нові потяги додаються в те ж саме Закарпаття, а проблема не вирішується. Тому тут для того, щоб можна було нормально людям планувати відпочинок, відпустки, а багато ну, турфірм працюють з дитячими групами, і вони не можуть зрозуміти, як же їм ці квитки купити, за скільки і так далі. Тобто навіть групові квитки, які вони беруть за місяць, це не означає, що їм знайдуть е, ці квитки, що вони дійсно будуть, особливо в пікові дати, там, наприклад, якщо це йдеться про е, четвер-п'ятниця, тобто їх практично ну, неможливо купити. Тому е, тут потрібно заздалегідь, звичайно, брати ці квитки, е, відстежувати, е, коли вони з'являються, от, і тому планувати наперед, тому що, ну, на жаль, поки що така ситуація. Трошки легше там з, зі Львовом, але не завжди, тому що і зараз вже починаються проблеми, ну, нічого не поробиш, на жаль, е, ну, рухомий склад у нас за останні п'ять років практично не оновлювався, і це, звичайно, великий виклик і одна з проблем, яку доведеться вирішувати після війни.
А, пане Володимире, я так розумію, що залежно від готелю і цінова політика різна, так? Але якщо приблизно говорити, там, якщо, звісно, вираховували в міністерстві, середня вартість відпочинку для сім'ї з дитиною, це складно сказати, скільки обійдеться в тих самих Карпатах або на Закарпатті?
Ну, дивіться, Карпати ж великі, тобто є різні категорії е, курортів там і готелів, знову ж таки. Тобто давайте говорити таким чином, що, наприклад, курорт Буковель – це одна цінова категорія, і знову ж таки там різні є готелі, є готелі рівня там чотирьох зірок, а є просто садиби або апартаменти, які коштують значно менше, і відповідно скільки відстань від самого центру курорту і так далі. Наприклад, біля Яремчі вони обійдуться вам значно дешевше. Тому, наприклад, я би пропонував поїхати в ті місця, які не такі насичені, перенасичені в пікові дати, там п'ятниця, субота, неділя. Ну, наприклад, пропонував би поїхати в Славське, да, там, де е, недалеко, ну, відносно недалеко від Львова, або хороше а, залізничне сполучення, і ціни там досить таки лояльні. Тому, наприклад, на тиждень відпочинку для сім'ї з дитиною е, обійдеться, наприклад, у червні там в, е, не більше, ніж там десять-дванадцять тисяч гривень е, за номер. Ну, зрозуміло, що без харчування. От, ну, п'ятнадцять-двадцять це вже, е, скажімо так, е, дуже хороший рівень, там і з різними послугами і так далі. От, а так ціни досить таки лояльні, і таких цін, ну, знайти, наприклад, десь в Польщі це важко.
Пане Володимире, давайте ще про Волинську область, тому що ми пам'ятаємо, що був період, коли активно ж поширювалися новини про те, що Росія через Білорусь буде нападати на Волинську область, і тоді туристичний сезон на Світязі на Шацьких озерах, сказати так, пацієнт був мертвий, скоріше, ніж живий. Розуміємо, що ну, війна в країні і ситуація на полі бою, і загрози, вони теж впливають. Станом на зараз, якщо ми говоримо про безпеку в Шацьких озерах, так, наскільки там теж передбачені оці, як в Одеській області, укриття біля комплексів чи в самих комплексах, і наскільки оця безпекова ситуація також може вплинути на туристичний сезон у Волинській області?
Ну, дивіться, все залежить від самого комплексу, від або від апартаментів, да, тобто, ну, фактично в більшості цих апартаментів є підвальні приміщення, от, як правило, і тому зрозуміло, що зараз це, знаєте, як під час ковід всі носили маски і казали, що у нас тут чисто безпечно, тому що є е, е, спеціальна рідина, там мас, маски, відстань зберігається і так далі.
Угу.
Для всіх це було вже як правила хорошого тону. Так само і зараз більшість цих, хоч маленьких апартаментів або готелів, по-перше, мають генератор в разі відключення світла, а в Буковелі це взагалі, ну, фактично дев'яносто дев'ять відсотків вони всі мають генератори. Так само і там. Ну і, звичайно, підвальні приміщення десь та в когось щось є. От я вже не кажу про ті, які трошки більші, які мають там на тридцять-сорок місць, то в них там є під укриття. І думаю, впевнений, що однозначно вони щось виділяють. Тому що, знову ж таки, перше, що люди запитують, коли вони приїжджають сім'ї з дітьми, вони запитують, а чи є у вас укриття, і тому якби це вже питання конкуренції між засобами розміщення.
Пане Володимире, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру і розказати, чого очікувати від туристичного сезону літа двадцять п'ятого року, куди варто їхати, на яку суму можна розраховувати. Дякую, що поділилися інформацією. Нагадаю, з нами був Володимир Царук, заступник голови комітету з туризму Торгово-промислової палати.